Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо ось такі смачненькі, у мене є дві вирізки, і ми їх приготуємо, замаринуємо, залишимо на одну добу, а потім запечемо в духовці. Попередньо потрібно їх замаринувати, зробити суміш, обсипати, замотати в харчову плівку і залишити на одну добу. Що, що я буду брати для посипки? Копчена паприка зовсім небагато. Сушений часник, суміш перців. У мене ось така є базилік. У мене є приправа така, схожа на хмелі сунелі. Ось така паприка звичайна. І орігано. Це все я зроблю суміш, обваляю і залишу. Оці тоненькі хвостики, отакі всі я пообрізаю. Готуємо суміш. Я беру всього по чайній ложці. Чайна ложка паприки, чайна ложка орігано. Орігано, базилік – це майже одне й те саме. Орігано – це така зелена, а базилік може бути і синій, і синій. Хмелі сунелі в нас є. Тут не хмелі сунелі, тут інша приправа, але вона по запаху вона зовсім схожа. І базилік. Це базилік і орігано, вони мають інший, трішечки інші такі нотки. Додаю чайну ложку теж сумішу, сумішу перців. Копченої паприки пів чайної ложки тут беру, тільки щоб була така ноточка. І сушеного чеснику тут я візьму дві чайні ложки, ось такі з гіркою, або навіть і три. І на дві отакі вирізки я беру таку столову ложку без гірки солі. Все це змішуємо. Ось така вона виходить у нас яскрава. І починаємо працювати.
Ось такі ми маємо два балички гарнесенькі, щільненькі, і відправляємо в холодильник на одну добу. І завтра ми з вами продовжимо. Так, доброго дня, це вже наступний день. Наші балички пролежали добу в холодильнику, в холодному місці. Вони ще ущільнилися, зробились такі ось такі, і вони схожі на ковбаску, дуже-дуже класні. І ось тепер отака в мене є форма із решіткою. І я буду випікати їх у духовці, але на водяній бані. Ось так викладаю. Вода буде кипіти і від гарячого повітря буде готуватися, будуть готуватися наші балики. Виставляю в духовку на сто вісімдесят градусів, десь на півгодинки. Півгодинки буде сто вісімдесят градусів, щоб гарно прогрілись, а потім опускаю десь мінімум у мене сто двадцять, на сто двадцять градусів, і всього буде випікатися дві години. На маленькому вогні, для того, щоб воно пропеклося всередині, приготувалося всередині і була смачнюща у нас смачнющі балички. Отакі. Без нітритної солі, без всякої шкоди для здоров'я. Ставлю в духовку, потім зустрінемось. Все, вимкнула я духовку і залишила ще на півгодини, поки трішечки схолоне у гарячій духовці. Е, разом провело мене дві години. Тепер знімаємо цей панцир. Виходить соковите, таке ароматне, соковите м'ясо. Таке. А. Поки воно гаряче, можна, якщо ви хочете, щистити зайві спеції. Вже все вони віддали, що нам потрібно. І тепер я хочу щистити зайві. Так, зайві спеції я прибрала. Хочу показати, як воно нарізається. Воно ще зовсім гаряче, але нарізається зовсім тонесенько.
Ось таке воно. Ніжне-ніжне. Воно не червоного кольору всередині, тому що немає тут нітритної солі. Але воно і не шкідливе. Ось таке. Ось така виходить смакота. І тепер замотую пергаментний папір, поки ще гаряче, щоб воно одм'якло, воно стане м'якішеньке. Ось так. І кладу в холодильник. Як вихолоне, викладаю в холодильник і, коли потрібно, можна навіть заморозити, як вихолоне. І смакота у вас готова. Можете зробити декілька і одну їсти, а то заморозити. Коли потрібно, дістали. Воно природним шляхом в холодильнику розмерзнеться у вас і буде як свіже. Ось так. Так що готуйте, нехай вам смакує. Ніжне, таке, дивіться, роз, роз, на волокна розривається, м'якусеньке-м'якусеньке, а ще постоє, вихолоне, буде гарно нарізатися, геть тоненько. М-м-м, ох і смакота. Так що готуйте, і нехай вам смакує.